Розкидані просто неба туші мертвих тварин, їдкий сморід гниття та сила-силенна комах і стерв'ятників. Таку картину побачили правоохоронці і представники екологічних служб у суботу на стихійному могильнику великої рогатої худоби у селі Чікош Берегівського району. Неприємну знахідку виявили на окраїні пасовиська за декілька кілометрів від самої ферми. Ті, хто вчинив це, можливо, не хотів, аби це місце побачили зайві очі, адже приховувати тут було що. За останні декілька місяців тут навіть не поховали, а кинули на землю майже 20 корів.
Вибору у нас другого не було, тому що закопали так само ближче підприємство, яке займається утилізацією, це на декілька сотень кілометрів звідси. Скотомогильників в районі теж немає. І для того, щоб вони кажуть, не залишалися на поверхні, щоб не було запаху того і неприємностей, у нас вибору не було і прийшлося от їх закопати.
Коров'ячий могильник, про який сьогодні нагадує лише величезна купа глини, посипана хлоркою, справа рук працівників угорсько-української компанії «Карпатікум», яка прийшла на Берегівщину у 2011 році з намірами розмножувати унікальну породу корів – угорська сіра. Проте через недотримання умов тримання тварини почали гинути.
Зима ще була і в березні, і там, де були огорожені наші корови, вони не мали можливості ні прилягти, ні присісти, тому що вода стояла вище коліна. І це довело до того, що воно ослабле, і від чого воно і загинуло всі.
Від чого саме загинули тварини, сьогодні важко сказати. Попередній висновок експертів – виснаження та вірогідності того, що це могли бути інфекційні хвороби, наприклад, такі як сибірська виразка, ніхто не відкидає.
Це питання до них.
Тривають відповідні дослідження.
Відібрані проби, щоб виключити сибірку. І далі всі, що необхідно.
Та навіть якщо аналізи підтвердять, що корови не хворіли і харчувалися як годиться, і прокуратура візьме до уваги той факт, що підприємство ліквідувало могильник, покарання фермерам все одно не уникнути.
На даний час вже визначена кваліфікація цих дій. Це стаття 251 Кримінального кодексу України, це порушення ветеринарних правил, що призвело до епізоотії. Воно карається позбавленням волі на строк до 3 років, а також штрафами.
Питання в іншому, чи розділять фермери покарання із працівниками місцевої ветслужби, до якої, як стверджують фермери, із своїми проблемами зверталися систематично.
Я наскільки знаю, і вони кажуть, що вони були в курсі, бо у нас відповідала вся документація по цьому велася, ми не скривали цього.
Вони нас не повідомляли про масову загибель.
Заспокоює в цій ситуації лише одне – підприємство не встигло розпочати реалізацію яловичини, адже у те, що 5, а через зовсім короткий час загинуло ще 11 корів, і все через виснаження, віриться слабо.